Так, дубль два е, вчорашнього відео просили показати ще нержавійку. Значить, натягнув я, ось відрізав нержавійки. Нержавійка триста двадцять один е, і від Тетра. Ось я її закручую. Закручується вона, ну, погірше, звісно, чим, чим е, чорний метал. Але от закручується, закрутив. Тепер пробуємо натягнути. Подивимося, наскільки вона потягнеться. Тянеться. Ну, доволі тянеться, да. Потягнулася. Не так сильно, як чорний метал, ну, потягнулася. Закручую. Ну, от закрутив. Не, не, не розслабляється вона так мгновенно, як та. Трошки якби є. Ну, попробую її ще зжати, побачити, як потягнеться. Ну, в принципі, тягнеться, але вчорашня при такому здавленні вдвоє складалася. Ця потягнулася, ну от остається доволі таки широка. Тобто ось вона, вона, да, вона розтягнулася. Но, скажімо так, в два рази менше, ніж чорна. Тобто при якомусь певному е, часі, що зразу її натягнути, то воно, в принципі, було б добре. І ще покажу, ну, коротше, нержавійка теж тягнеться. Отак. І покажу, як от у мене е, ще кусочок остався проволоки, е, тої, що якби нормальна, чорна проволока. Покажу, як вона е, натягується, ця проволока. От, закручую. По-перше, що вона закручується набагато краще, ніж нержавійка, тому що ну, рівненько кладеться і так далі. Відломую. Там відламати на нержавійку неможливо, її треба відкусувати. Це відломується отак. Три рази махнув, і тут рівненький відлом. Тепер натягую. Так, тут відкусю лишнє. Оця абсолютно не тянеться проволока, не розтягується. І закручую. От. Все.
Ну, тобто проволока. І от її береш, ну, вона, звичайно, придавлюється, але тут за рахунок того, що в дерево ще трошки, ну, вона не тянеться. Вона абсолютно ось. Я її давлю, вона, вона тримається. Е, ось вчора, вчора ось натягував сто сорок п'ять. Якщо от трьохсота вчорашня. Е, якщо її зразу ще й вощиною напаяти, так вона взагалі якби вощина ще її придержує, тримає, якби, ну, проблеми немає. Нержавійка не подобається мені головним чином те, що її треба відкусувати, вона, вона не відламується. І плюс вона е, погано ще навощувати на ній, тобто треба якийсь сильніший пристрій або довше тримати на моєму пристрої, чим я навощую. От, тому чорна мені більше подобається, але чорна така, от, яка, власне, яка, власне, тримається, а не та, е, яка тянеться. Та, що тянеться проволока, вона не годиться взагалі. Ну от, отаке е, трошки вам познімав і про нержавійку, і про те, яка повинна ця проволока бути в моєму розумінні. Так, всім до побачення.